Яка то буде ціна, це я ще не знаю. О, але ж платимо і будемо платити.
У Луцькій громаді з першого серпня нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів, які здійснюють працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», розповів начальник відділу збуту послуг Віктор Поліщук. Каже, послуга в середньому зросла на три гривні п'ятдесят копійок для усіх категорій населення.
У дві тисячі двадцять другому році, згідно розпорядження Президента України, в зв'язку з військовим станом, підприємство перейшло на спрощену систему оподаткування і перестало бути платником П Д В. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року підприємство повертає статус платника П Д В. Через це відбулося коригування тарифу пропорційно до зміни оподаткування. Для багатоквартирних будинків буде вартувати тридцять вісім гривень сорок сім копійок на одного мешканця, для будинків індивідуальної забудови сорок три гривні сорок три копійки.
Щодня у Луцькій громаді збирають сміття двадцять вантажівок, маніпуляторів та сміттєвозів, розказує вантажник підприємства «Луцькспецкомунтранс» Леонід Захожий. Говорить, працюють у вихідні та свята.
Вивозимо ми приблизно десь до двадцяти тонн кожного дня сміття, а приблизно контейнерів двісті, двісті десять, от десь так, такої кількості. Ну, як коли, ще зависить від якого дня там. Там, допустимо, в неділю може менше бути, а в понеділок то взагалі в нас важкий день, навіть може бути і двісті тридцять.
Суспільне запитало у жителів Луцька, чи готові платити за вивіз сміття більше.
Пенсія така сама, продукти дорогі, за що жити? Але подорожання ні в які рамки не входить.
Нічого не зробиш. <laughs> Будемо платити.
Ми орендуємо квартиру, якщо не будемо сплачувати, то нас виганять.
Рішення про підняття вартості тарифу за вивіз сміття було прийнято під час виконкому Луцької міської ради дев'ятнадцятого липня. Як розповів Суспільному директор департаменту економічної політики Борис Смаль, рішення законне і не було оскаржено жодним контролюючим органом. Це вже друге підвищення вартості послуг комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» упродовж дві тисячі двадцять третього року, каже керівник відділу збуту послуг Віктор Поліщук. Також підприємство має боржників.
Станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року заборгованість населення за по-, за надані послуги вивіз сміття становить орієнтовно двадцять три мільйони гривень.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.